Друзі, всім привіт! Зараз ми приготуємо майонез без сирих жовтків. Так, це дійсно реально. Додаємо 200 грам рослинної олії. Можна використовувати оливкову, але у мене зараз звичайна. Обов'язково працюємо через ваги, щоб максимально дотримуватись пропорцій. Додаємо 100 грам пастеризованого молока кімнатної температури. Та починаємо збивати блендером. Додаємо 4 грами солі та буквально трішки цукру. Додаємо 30 грам міцної гірчиці. Далі додаємо 3 курячих жовтка. Беремо 20 грам лимону та витискаємо з нього сік. Починаємо перебивати. І ось такий чудовий майонез у нас виходить. Структура, ну просто чудова. Наш майонез вже готовий. Подивіться, як він гарно виглядає. Структура просто чудова. Густота майонезу, ну мене просто вражає. Чудово. Якщо ви любите більш рідкий майонез, можете додавати на 20 грам більше молока. Ну, мені здається, це просто ідеально. Цей майонез дуже класна альтернатива магазинному, тому що в ньому немає різноманітних добавок, домішок, підсилювачів смаку та тому подібне. Тому зберігайте цей рецепт, поширюйте його, ставте ось так, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!
Друзі, всім привіт! Давайте приготуємо смачний вершковий суп з лососем. І для початку зваримо рибний бульйон. На таку кількість риби я взяв 4 літра води. Доводимо воду до кипіння, збавляємо температуру та варимо протягом години. Бульйон уже готовий та можна забирати залишки риби. Додаємо 300 г картоплі, нарізаної кубиком. Поки картопля вариться, ми обсмажимо 150 г цибулі на рослинній олії. Натираємо 80 г моркви, додаємо 20 г вершкового масла та все поєднуємо і обсмажуємо. Вже обсмажену моркву та цибулю поєднуємо з бульйоном. Натираємо 10 г чеснику та додаємо в бульйон. Проварюємо 10 хвилин та додаємо 350 г філе лососю, нарізаного невеликими шматками.
Дрібно нарізаємо кріп та зелену цибулю. Додаємо зелень в суп, ще трішки проварюємо, доводимо за смаком за допомогою солі та перцю. Далі вливаємо вершки 150 грам, 18% жирності. Ще трішки проваримо, та суп уже готовий. Він виходить дуже ароматним, легким та смачним. Обов'язково приготуйте цей рецепт, адже це дуже смачно. Підписуйтесь на мій канал та чекайте нових відео. До зустрічі! Смачний та ароматний хліб, який готувати максимально просто. І для цього нам знадобиться 200 грам кефіру кімнатної температури. Додаємо 50 грам рослинної олії. Додаємо 1 чайну ложку цукру та половину чайної ложки солі. Трішки розмішуємо та додаємо 100 грам теплої води. Поступово починаємо просіювати 520 грам борошна. За допомогою ложки починаємо вимішувати тісто. Коли тісто стало максимально тугим, починаємо вимішувати вручну. Перекладаємо на стіл та ось такими рухами вимішуємо. Тісто повинно бути однорідної консистенції та не повинно прилипати до рук. Розрізаємо тісто та стіл борошном та формуємо ось такі кульки. Таким чином м'ясо промаринується швидше та всередині буде більш насичений смак. Посипаємо копченою паприкою з обох сторін. Далі посипаємо сухим часником. Додаємо перець та сіль. Поливаємо соєвим соусом та поливаємо трішки рослинною олією. Головне правило при маринуванні м'яса, щоб олію додавати в самому кінці, тому що якщо додати на початку, то м'ясо дуже погано промаринується. Накриваємо фольгою та ставимо в розігріту піч 220 градусів 20 хвилин. Готуємо соус, яким ми будемо змащувати м'ясо трішки пізніше. Для цього нам знадобиться 50 грам меду, 30 грам негострої гірчиці, 20 грам рослинної олії. Ретельно вимішуємо соус, щоб він був однорідним. 20 хвилин вже пройшло, знімаємо фольгу та змащуємо нашим соусом зверху. Ставимо знову у піч та запікаємо 6-7 хвилин. Куряче філе вже готово, будемо нарізати. Філе виходить дуже смачним та ароматним. Воно ідеально підходить як для гарнірів або для різноманітних салатів. Ще трішки поливаємо соусом, який залишився після запікання. Будемо куштувати. Філе виходить дійсно дуже смачним. Зберігайте цей рецепт та готуйте смачно. Якщо вам сподобався цей рецепт, підтримайте його лайком. Всім дякую та зустрінемось в нових відео. Друзі, всім привіт! В цьому відео я покажу, як правильно готувати тісто на піцу, соус та ще деякі лайфхаки, які я використовую при приготуванні піци. Отож, якщо вам відео це сподобається, обов'язково ставте лайк. Поїхали!
Починаємо готувати тісто. Додаємо 12 грам сухих дріжджів та заливаємо 255 грам води кімнатної температури. Далі ретельно вимішуємо та залишаємо на 3-5 хвилин до повного розчинення дріжджів у воді. Додаємо 10 грам цукру та 500 грам вже просіяного борошна. Додаємо 45 грам оливкової олії. Поки тісто рідке, ми вимішуємо ложкою. Як тільки воно стане густим та тугим, вимішуємо далі руками. Додаємо 10 грам солі, обов'язково в кінці, щоб вони менш контактували з дріжджами. Тісто вже стало більш тугим та будемо вимішувати руками. Перекладаємо тісто на стіл та будемо вимішувати. Додаємо трішки олії, щоб не прилипало, та ретельно вимішуємо до максимально еластичного стану. Тісто вже готове, розрізаємо його і дивимось на структуру всередині. Якщо немає грудочок, значить тісто вимісили ми гарно.
Ось таке тісто повинно вийти, воно не повинно липнути до рук та не повинно бути дуже тугим.
Ділимо навпіл та з нього ми приготуємо дві піци. Підкручуємо тісто ось таким ось чином та формуємо дві кульки. Беремо дві тарілки, змащуємо маслом та перекладаємо туди тісто. Далі накриваємо стрейч-плівкою та залишаємо при кімнатній температурі на 1,5 години. Коли 1,5 години вже пройде, одне тісто ми ставимо до холодильника та будемо використовувати його завтра, а інше тісто ми будемо використовувати зараз. Скажу по секрету, що тісто, яке буде з холодильника та простоїть більше 12 годин, буде ще смачнішим. Тісто вже готове та будемо готувати соус. І для соусу нам знадобляться ось такі томати пілаті в власному соку, які ми будемо перебивати в блендері. Додаємо декілька листиків базиліку до соусу. Якщо у вас немає свіжого базиліку, можете використовувати сухий. Додаємо 40 г оливкової олії та додаємо 2 г сухого часнику. І додаємо сіль. Тепер збиваємо це все блендером до однорідної консистенції. І ось такий соус у нас повинен вийти. Пробуємо за смаком на сіль. Якщо все подобається, переходимо до тіста. Тісто вже готове та стало м'яким. Посипаємо борошном стіл та дуже обережно достаємо тісто з тарілки. Зараз структура тіста дуже легка і ні в якому разі не можна нам його скачувати. Посипаємо зверху ще борошном та починаємо розтягувати. Рівномірно тісто розтягуємо з середини та формуємо бортики. Дуже важливо, щоб товщина тіста всередині та під бортиком була однаковою. Далі за допомогою ось таких рухів розтягуємо тісто. Товщина бортика повинна бути ось така і ні в якому разі не натискаємо пальцями на бортик.
Підіймаємо тісто та збиваємо зайве борошно та перекладаємо на деко. Тісто не повинно довго чекати, тому пришвидшуємо всі подальші процеси. Для начинки нарізаємо гриби крупним кубиком. Збираємо та будемо додавати соєвий соус і олію. За допомогою цього гриби стануть ще смачнішими. Беремо цибулю та нарізаємо мілким кубиком. Тепер збираємо піцу. Для тіста діаметром 35 см я використовую 100 грам соусу. Рівномірно розмазуємо соус, щоб він не попав на бортики. На самий низ посипаємо цибулю та рівномірно посипаємо сиром сулугуні. Я вже давно перейшов з моцарели на сулугуні, тому що він має більш насичений смак та й загалом мені більш в піці подобається сулугуні. Викладаємо рівномірно улюблену салямі. Посипаємо зверху грибами, які ми маринували раніше. Беремо болгарський перець, розрізаємо та нарізаємо дуже мілким кубиком. Я обожнюю поєднання цих інгредієнтів у піці. Спробуйте і ви приготувати за цим рецептом. Рівномірно посипаємо перець на всю піцу. Піца вже готова до запікання та ставимо в розігріту піч 250 градусів на 12-15 хвилин. Піца вже готова та виглядає дуже смачно. Піца вийшла дуже красивою та ароматною. Чекаємо, поки піца трохи охолоне, та нарізаємо. Так як я дуже обожнюю базилік, я додаю його ще зверху.
Весь склад інгредієнтів та вагу ви знайдете в описі під відео. Зберігайте цей рецепт та обов'язково його приготуйте своїм рідним та друзям. Всім привіт! Зберігайте рецепт дуже смачного та легкого в приготуванні торту без випічки. Для приготування нам потрібно розбити 2 курячих яйця, додати какао, наше улюблене з дитинства згущене молоко. Як на мене, текстура молока нічим за ці роки не змінилася, воно таке ж гарне, жовтуватого відтінку та молочного смаку. Далі додаємо дрібку солі, ванільний цукор, розпушувач та трішки олії. Беремо вінчик та гарно все змішуємо. Текстура змінюється, маса стає однорідною, та далі додаємо просіяне борошно та знову перемішуємо. В останню чергу наливаємо молоко і знову перемішуємо. Молоко додаємо в кінці для того, щоб заміс був без грудочок. Ось так, крок за кроком у нас вийшла маса, яку ми наливаємо на розігріту сковорідку та один за одним смажимо наші коржі. Пательню розігріваємо не дуже сильно та обов'язково смажимо без олії. Дуже важливо, ми обсмажимо тільки з однієї сторони. Вони дуже швидко готуються та на них з'являється дуже велика кількість різноманітних дірочок. Вони виходять м'які та повітряні. Саме за допомогою цього вони будуть дуже швидко просочуватись кремом. Намагаємось кожного разу на пательню наливати максимально рівну кількість нашого замісу. Це для того, щоб наші коржі були всі однакового діаметру. Друзі, давайте разом підтримувати українськомовний контент на Ютубі, який так тяжко просувати зараз. Тому я буду дуже вдячний кожному за лайк або будь-який коментар. Наші коржі вже майже готові. Ось такі у нас вони гарні вийшли. Кладемо один на один, щоб вони не обвітрювались. Та починаємо готувати крем. Беремо дрібнозернистий творог, трішечки розминаємо виделкою, поєднуємо з вершками і збиваємо всю цю масу міксером. Далі додаємо цукрову пудру та знову все перемішуємо. Крем вже готовий, виходить ніжний, смачний та дуже легкий. Залишилось намастити коржі та один за одним скласти наш неймовірний тортик. Обов'язково крем намащуємо на пористу частину коржа. Друзі, всі детальні пропорції я зберіг у описі під цим відео. Останній корж перевертаємо та кладемо гладкою частиною вверх, для того, щоб наш торт був максимально рівний. І зверху також змащуємо кремом. Боковинки тортику я не змащую, а залишаю відкритими. Саме завдяки цьому він виходить дуже стильний та красивий. Вже все майже готово і нам залишилось прикрасити його ягодами. Можна прикрашати будь-якими, замороженими або свіжими, все, що є у вас під рукою.
Виходить дуже смачно та неймовірно швидко. Ось секрет приготування смачного десерту та вашого гарного настрою. Ставимо на 1 годину в холодильник та вже можна різати. Він став м'яким та готовим до вживання. Тільки подивіться, який він класний у розрізі. Обов'язково зберігайте цей рецепт та приготуйте його своїм рідним та друзям. Дякую всім за перегляд та побачимось в нових відео. Всім привіт! Давайте приготуємо дуже смачні баклажани, які я завжди готую влітку. Для цього нарізаємо баклажани ось такими кільцями. Нарізаємо не дуже тонко, для того, щоб вони після запікання мали структуру та тримали форму. Додаємо перець, сіль та трішки рослинної олії. Перемішуємо все. Беремо деко та застилаємо пергаментом. Викладаємо всі баклажани. Щоб баклажани швидше та рівномірно пропеклись, робимо ось такі неглибокі надрізи. Ставимо в розігріту піч 190 градусів 12 хвилин. Далі нарізаємо 180 грам цибулі. Нарізаємо одну половину болгарського перцю. Нарізаємо 30 грам зеленої цибулі. Далі мілко нарізаємо кріп. Розігріваємо пательню, додаємо олію та обсмажуємо спочатку цибулю. Додаємо яловичий фарш 400 грам. Обов'язково смажимо на великій температурі, щоб він не варився, а смажився. Додаємо болгарський перець, сухий часник та сіль. Трішки перцю, 60 грам кетчупу та 20 грам соєвого соусу. Трішки ще обсмажуємо та додаємо зелену цибулю. Начинка вже готова, а баклажани вже пропеклись. Дістаємо. Натираємо 100 грам сиру сулугуні. Всю начинку рівномірно розподіляємо на всі баклажани.
Друзі, якщо вам сподобається це відео, обов'язково ставте лайк та підтримуйте мене у коментарях. Підписуйтесь на мій інстаграм, адже там дуже багато рецептів у швидкому форматі. Далі на кожен баклажан я кладу по одному листику базиліку. Якщо такого свіжого базиліку під рукою немає, додаємо дрібно нарізану улюблену зелень, кріп або петрушку. Баклажани вже майже готові, виглядають вже дуже апетитно. Зверху кладемо ще трішки натертого сиру та ставимо в піч 190 градусів 8-10 хвилин. Баклажани вже стали рум'яними, дістаємо. Баклажани вже готові, вони класно тримають форму та одночасно дуже м'які. Перекладаємо на тарілку та посипаємо зеленню. Ці баклажани я люблю подавати з картопляним пюре та літнім салатом. Вони класно смакують як гарячими, так і холодними. Всі детальні пропорції у описі, тому зберігайте цей рецепт та готуйте смачно. Цей рецепт точно здивує кожного, адже це смачніше, ніж звичайна піца в 100 разів. Почнемо приготування з начинки. Нарізаємо 80 грам болгарського перцю та 140 грам грибів. Ми будемо готувати закриту піцу, і для того, щоб всередині в начинці було менше вологи, гриби потрібно обсмажити. Я дуже часто додаю обсмажені гриби до піци, тому що вони мають більш насичений смак. Спробуйте і ви. В кінці обсмаження додаємо сіль та перець. Я беру вже готове тісто та починаємо розкачувати. На моєму каналі вже є відеорецепт з приготування тіста. Починаємо розтягувати тісто таким чином, щоб воно було рівномірно тонким. Бортик нам в цій піці зовсім не потрібен. Змащуємо половину піцу соусом для піци. Також відеорецепт є на моєму каналі, та рецепт буде у описі. Та на соус викладаємо 120 грам курячої шинки. Зверху додаємо обсмажені гриби та посипаємо мілко нарізаною цибулею. Додаємо 70 грам фети та посипаємо болгарським перцем. Посипаємо улюбленою зеленню та додаємо 150 грам сулугуні. Обережно накриваємо другою половиною тіста та склеюємо бортики. Щоб бортик ще легше склеївся, можна змастити з середини водою. Змащуємо зверху ще соусом для піци та ставимо запікатись на 220 градусів 20 хвилин. Наша піца вже готова. Чекаємо, хай трохи вистане, та зверху посипаємо руколою. Піца виглядає дуже красиво, вона точно здивує кожного.
Обережно розрізаємо піцу та смакуємо. Зберігайте цей рецепт та готуйте смачно для своїх рідних. Підписуйтесь на мій інстаграм, там ще більше смачних рецептів. Друзі, всім привіт! Вже розпочався сезон кабачків, і я зараз поділюсь одним із своїх улюблених рецептів. Беремо один кабачок, це приблизно 300 грам, та натираємо на дрібній терці. З кабачка прибираємо зайву вологу. Беремо одне куряче філе, розрізаємо вздовж, нарізаємо ось так, а далі ріжемо на дрібний кубик. Беремо сир сулугуні та дрібно нарізаємо. До речі, я дуже часто використовую саме сир сулугуні в своїх рецептах, тому що в порівнянні з моцарелою сулугуні має більш насичений та приємний смак. Додаємо одне куряче яйце. Далі додаю 2 грама сухого часнику, можна також використовувати свіжий. Далі додаємо 50 грам борошна, додаємо дрібно нарізаний кріп або любу улюблену зелень. Для початку збиваємо яйце, додаємо сіль та перець та починаємо все ретельно змішувати. Дуже важливо, щоб маса не була рідкою, а саме такою, як на відео. Беремо деко та застилаємо пергаментом. Починаємо формувати. Я буду робити ось такі круглі котлетки. Друзі, якщо вам сподобається цей рецепт, обов'язково ставте лайк та підтримуйте мене у коментарях. Підписуйтесь на мій інстаграм, адже там дуже багато рецептів у швидкому форматі. Цей рецепт виходить максимально корисним, адже ми не будемо смажити на пательні і не додаємо жодної краплі олії. Вже все готове, розігріваємо піч на 220 градусів та ставимо запікатись на 15-17 хвилин. Час вже минув та все готово. Вони дуже гарно виглядають та максимально апетитні. Вони вже вистили та перекладаємо на дощечку. Вони виходять дійсно дуже смачними та соковитими. Вони класно смакують як холодними, так і гарячими. Детальний рецепт з вагою я написав у описі, тому зберігайте цей рецепт та готуйте смачно.